Е, от дивись, до мене прийшла клієнтка, ну, чергова клієнтка, котра п'є креатин і котра не хоче кидати пити креатин, тому що вона вважає його дуже корисним.
Креатин залежна. А вона може пояснити, чим він для неї корисний?
Ну, тому що їй сказали, що він корисний.
А мені подобається таке формулювання. Їй сказали, що він корисний. Так скажи, що він не корисний, щоб вона його перестала пити.
Ну, тому що я одна, а їх багато.
Ех, окей, давай розбиратися. Їй треба набрати м'язи чи схуднути. Що вона хоче? Набрати ваги чи скинути вагу?
Да, зробити красиве тіло. Ну, вона не повна і не худа.
Давай базові настройки. Вона не повна і не худа.
Середньої статури дівчина.
Е, жир є, який їй треба спалити?
Так.
Ну, вже тоді нелогічно. Чому? Тому що креатин – це енергосубстрат, правильно?
Да.
А на кой чорт їй додавати ззовні енергосубстрат, якщо їй треба, наприклад, допалити внутрішній жир. І треба, щоб більше енергії вона спалила додатково, щоб у неї був дефіцит калорій, а не профіцит. Креатин буде давати в деякій мірі профіцит, якщо це, грубо кажучи, там високооктанове топливо, да, для організму?
Да, буду їй допомагати.
Буде. Аденозин трифосфат і креатин трифосфат – це якраз це є оце топливо. То я не розумію, навіщо пити. Ну, я вже хейтив його, але зараз дуже сильно не буду, я потім розхейчу. Тому що знову знайдеться хтось, а я там на п'ять кілограмів за рік почав більше жати або ще щось.
Ну, просто коротко про головне, що креатин трішки ем, перешкоджає схудненню, правильно? В якійсь мірі.
Ну, він, він не може допомагати, якби схуднути, тому що це якщо ми там хочемо дуже сильно зберегти м'язову масу, то там, в принципі, якось там, ну, можна вірити в чудодійні там властивості креатину, які зараз всі дуже рекламують, і вірити, що він там допоможе ще зберегти на питає м'яз або ще щось. Але в схудненні, ну як? Ми додаємо, я ще раз скажу, ми додаємо додаткову енергію, яку організм міг би взяти зсередини. То сенс?
Немає.
Ну, я вважаю, ні.